Для тебе в серці місце я залишу, для тебе в ньому пожиттєва бронь. І хай нас зараз розділяє тиша, ти все одно моїх думок вогонь. Ти грієш мою лірику щоночі, торкаючись самої самоти. Коли не бачу твої карі очі, я розумію, моя радість саме ти. Минуться всі розлуки і печалі, з тобою зрозуміємо одне: тримаємось за душу, не за руки, і все міцніше з кожним нашим днем. Зима змінила осінь на посту, я лишився десь у вересні, чекаючи з любов'ю лиш на ту, яка являється мені у сні.